Втратив руку, дружину та рідну домівку, але в новому місті знайшов нове життя і кохання. Вікторові Голубу п'ятдесят вісім, і він у жовтій маніжці щоранку невтомно прибирає вулиці Чернівців.
Всі, м, знаєте, дивляться і думають, ну як можна мести однією рукою, як можна там перетягти, перенести, там що-то зробити.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому під час будівельних робіт Віктор упав з даху п'ятиповерхівки. Лікарі не давали йому жодних шансів на життя. Зрештою, Віктор вижив, але лишився без руки. Через це хотів укоротити собі віку, бо не розумів, як жити далі.
Я хотів повіситися, мене сусід спас. А потім я таки випив десять ампул яду, думав отравитися.
Тоді Віктора знову врятували, і він відчув, що хоче жити. Перші два роки чоловік ніде не працював, з другою групою інвалідності його не хотіли брати на роботу. Але Віктор не здавався, відкрив власний магазин і став підприємцем. А за п'ять років після втрати руки зустрів своє кохання і одружився. Подружжя придбало будинок у селі на Чернігівщині та разом прожило дев'ятнадцять років. Три роки тому життя його дружини забрала хвороба. Віктор лишився на самоті. А коли почалася повномасштабна війна, довелося лишати й хатину. Через обстріли Віктора евакуювали. Серед можливих варіантів він обрав саме Чернівці. Оселився у місцевому гуртожитку для переселенців та одразу ж почав шукати роботу. Йому всюди відмовляли. Не вірили, що чоловік з інвалідністю зможе якісно працювати. Та Віктора це не зупиняло. І в нього нарешті повірили в місцевому ка пе «Містосервіс». Разом з напарником, переселенцем із Слов'янська, взяли ділянку в кілька вулиць і почали працювати. Попри відсутність руки, він завзято виконує всю роботу на рівні з іншими двірниками та не любить, коли його жаліють і роблять поблажки.
І я працюю на уровні з усіма. Я не скажу, що я чимось відрізняюся або від чогось відказуюсь.
Віктор думав, що побуде в Чернівцях кілька місяців і повернеться на Чернігівщину. Але це місто припало йому до душі, а ще подарувало нове кохання.
Познайомилися ми на ентузіастів, ми там жили в десятому дитбудинку. Я кожен вечір виходив там на площадку каву пити. Ну так раз побачив, і два побачив, тоді предложив каву випити.
Тепер вони живуть удвох. Пані Ірина в'яже шкарпетки захисникам, а Віктор готує її улюблений яблучний пиріг. І щоранку о шостій нуль нуль бере до руки мітлу і робить чистішими вулиці своїх улюблених Чернівців.